Говорити про те, як виживає бізнес в умовах постійних і щоденних вимкнень електроенергії і який запас його міцності. Розпитаємо про це в Анни Дерев'янко, виконавчої директорки Європейської бізнес-асоціації. Пані Анно, я вітаю вас.
Вітаю вас, пані Олена.
Пані Анно, отже, відключення електроенергії очолило рейтинг перешкод для діяльності українських підприємств. Особливо страждають ті бізнеси, чий цикл виробництва зовсім не співпадає з графіками відключення світла. Скажіть, будь ласка, як це в перспективі відобразиться на економіці, чи в дальню перспективу сьогодні мало хто дивиться?
Ну, насправді, дійсно, на сьогоднішній момент багато хто просто намагається вижити, підтримати підприємства, підтримати виробництво сервісу або товарів і послуг. Ми по своєму дослідженню бачимо, що дев'ять із десяти компаній страждають від відключень електроенергії, тобто вони відчувають вплив на операційну діяльність. Це, звісно, виливається в призупинку виробництва або в зміну графіків роботи. Ну і, звісно, це впливає на е, собівартість продукції. Е, проте, з двадцять другого року вісімдесят п'ять відсотків наших компаній почали інвестувати в енергетичну е, незалежність. По суті, почали розбудовувати свою енергетичну незалежність. І вже на початку двадцять п'ятого року шістдесят шість відсотків компаній говорили про те, що вони мають власне, власну генерацію. Тепер на що воно буде впливати в перспек-, впливати в перспективі? Ну, звісно, воно буде впливати на ціни. Воно буде впливати на нашу можливість взагалі конкурувати як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Ну, це, звісно, про це зараз, як ви сказали, пані Олена, ніх-, ну, особливо ніхто не думає, тому що треба м, пройти цей шлях. Але тим не менше, це буде впливати на наш експортний потенціал, якщо ми нічого не будемо робити. Тому тут треба просто навчитися, мені здається, виробляти електроенергію. По-перше, по-перше, її виробляти, по-друге, виробляти по нормальній ціні, для того, щоб, ну, по суті, якби з іншими країнами, з якими ми хочемо конкурувати, ми змогли це робити.
Пані Анно, за даними вашої ж асоціації, великий бізнес, звичайно, йому легше пристосуватися. Вони закупили генератори, вони поставили собі сонячні електростанції, якісь потужні акумулятори. А, а як виживати середньому і малому бізнесу? Їм такі потужні джерела альтернативної енергії не по кишені.
Ну, так, але з іншої сторони, ми ж ніхто не просив цієї ситуації, з якою ми стикнулися. Ну, по суті, ми отримали це як даність. Тому в даній ситуації треба робити все можливе для того, щоб відшукати шлях, для того, щоб свій бізнес продовжував працювати. Ну, такої золотої пігулки якоїсь, знаєте, ну, магічної, її немає. Просто треба, ну, можливо, звернутися до банківської установи, яка може дати кредит. Можливо, звернутися, Звернутися до е, якихось е, донорів для того, щоб отримати фінансовий ресурс, але е, перебудувати свої бізнес-процеси так, щоб е, вони не страждали від відключення енергії. Адже ми розуміємо, що на сьогоднішній момент е, перспектива все-таки не така райдужна щодо того, щоб постачання електроенергії було безбар'єрним, безпроблемним і, ну, скажімо, постійним. Тому, на жаль, або на щастя, ну, скоріш, на жаль, бізнесу просто потрібно думати м, самостійно про те, де взяти можливість для того, щоб себе, ну, по суті, врятувати. Ну, це така, знаєте, якби нова реальність, яка диктує свої нові умови. І тут, знаєте, не треба, мені здається, ну, якби вдарятися в популізм, якби треба просто робити свою справу і старатися знайти рішення, яке буде тебе задовольняти.
Пані Анно, ви знаєте, багато іноземців, які приїжджають в Україну навіть зараз, вони захоплюються нашою стійкістю, незламністю. А як би ви оцінили ви особисто оцю адаптивність українського бізнесу, українських підприємців, їхню гнучкість? Це такі, ну, вже напрацьовані за чотири роки риси, чи от наш бізнес був завжди таким?
Ви знаєте, я сама була здивована на початку двадцять другого року, як швидко ми змогли перебудуватися. Я, чесно кажучи, мала сумніви на початку двадцять другого року, що ми це можемо зробити, але ми це зробили. І ми справились, мені здається, просто перфектно. І я просто, чесно кажучи, захоплююсь нашими людьми і захоплююсь нашим бізнесом, який зміг знайти в собі сили пристосуватися до цієї, ну, драматичної нової реальності. Тому я вірю в те, що ми можемо багато чого, ми можемо дійсно все. Нам, мені здається, ну, чого не вистачає. Ну, це, по суті, рівних правил гри і такої, знаєте, належної якоїсь інфраструктури, яка буде забезпечувати ці правила гри, ну, рівні правила гри. І якщо бізнес буде бачити, ну, скажімо, справедливість і невідворотність покарання, я впевнена, що це буде додавати додаткові сили, е, бізнесу для того, щоб рухатися вперед і просто зносити всі гори на, на, на своєму шляху, тому що ми не перевершені.
Я знаю, що нам багато допомагають західні партнери. Чи можете ви назвати, можливо, ви знаєте якісь такі цікаві приклади, показові приклади інвестицій, допомоги, партнерства саме от в бізнесі?
Ну, насправді, та, це існує. Ми бачимо, що є від різних країн, е, ну, по суті, цивілізованих країн, різні фінансові потоки, які вони направляють на підтримку України, на відновлення України. Більше того, вони стараються, ці країни стараються виділяти бюджети для того, щоб, ну, звісно, підтримати і свої компанії, які хочуть е, робити бізнес в Україні. Але тим не менше, ну, по суті, додатковим ефектом ми маємо можливість, ну, по суті, додаткових компаній в нашій економіці і маємо рішення, технологічні рішення наш, в нашій державі.
Е, тому те, що я знаю, е, що інвестуються гроші іноземних держав, наприклад, в їх, е, ну, локальні компанії, які роблять тут у нас в Україні е, енергетичні проекти. Наприклад, вони можуть встановлювати там сонячні е, електростанції, вітрову електроенергетику. Вони стараються допомагати в, м, е, в біометанових установках, біогазі і так далі. Тому е, насправді фінансовий ресурс, мені здається, він існує. Звісно, не такий простий шлях інколи до нього, але от м, до вашого питання стосовно малого бізнесу, мені здається, якщо ми будемо насправді наполегливо відшукувати цей шлях, то ми зможемо знайти кошти, е, тому що вони виділяються, це точно. Вони виділяються якби в Європейському Союзі якби централізовано, вони виділяються в окремих країнах Європейського Союзу, е, так само на додаток до того, що є. Е, Тому е, от я б бачила, ну я бачу якби ці проекти, які є м, в енергетичній сфері. Я бачу, що виділяються кошти в сектор освіти, в сектор охорони здоров'я, м, ну, в інші, а, ну, звісно, якби в оборонку, але це залежить від взагалі політики тої чи іншої держави, тому якби тут треба якби дивитися, м, де саме ресурс лежить. Е, Але тим не менше, що я- ми бачимо дійсно, що якби менше наразі проєктів, які стосуються інших сфер. Тобто вони існують, але в суттєвій меншості. Все ж таки основний фокус, е, в тому числі іноземних держав, йде в е, оборонку, в енергетику, м, енергогенерацію. Ну і власне, ну і власне це, мабуть, і все. Ну, якби решта, це, знаєте, додається якби просто, е, ну, той, хто, хто може щось, якби, будь, ну, якби знайти, той і знаходить цей ресурс. А так, насправді, ми не бачимо багато якби нових інвестицій, які заходять в Україну, на жаль, під час війни.
Так, пані Анно, я вам дуже дякую. Я так розумію, в такому, а, в такій ситуації на межі українському бізнесу точно доведеться працювати як мінімум протягом цієї зими. Укренерго каже, п'ятнадцять-двадцять відсотків дефіциту електроенергії буде до квітня місяця. Але, судячи з ваших слів і стійкості наших підприємців, ми точно виживемо. Я вам дуже дякую. Нагадаю, що в нас в ефірі була Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Ми говорили про те, як виживає бізнес в умовах відключення світла.